Мишка Фіолетка була в школі неуважна і неправильно зрозуміла завдання, яке задала вчителька. Вчителька сказала: опишіть вигляд і поведінку лісової вухатої сови. А Фіолетка почула лугової вухатої сови. Вдома мишка сиділа за столом на кухні й не знала, що ж їй робити. Її батьки ніколи не чули про лугову сову. Тож Фіолетка пішла до лісу на пошуки лісових сов, щоб їх розпитати. Мишці дуже пощастило. На одній галявині вона зустріла аж 5 сов, які дискутували про сенс життя. «Добрий вечір», – привіталася Фіолета. «Можливо, хтось із вас лугова сова?» І пояснила птахам, що їй треба. Сови довго думали. Лугова сова. Лугова, ні, не чула, сказала одна із пташок. Може, то десь на півночі такі водяться, припустила друга. Так, але ж яка вона на вигляд, втрутилася третя. Зрештою озвалася болотяна вухата сова. Може, це про мене йдеться? Я живу на лузі при болоті. Опиши мене. Чи мене? Підхопила лісова вухата сова. Лісова чи лугова звучить майже однаково. Напиши: лісова вухата сова найкрасивіша, найрозумніша пташка. Не така вже ти й гарна, перервала її снігова сова. Найкрасивіша, найгарніша з усіх вас п'ятьох це я. Сови ледь не пересварилися. Фіолетка врятувала становище. Я знаю, що робити. Напишу ось так. На жаль, мені невідомо, яка на вигляд лугова сова. Замість неї я опишу 5 найкрасивіших, найрозумніших сов, які мешкають у нашому лісі. Згодні? Ще пак, щоб сови та й не погодилися. Фіолетка написала довгий-довгий твір про сов і отримала за нього найкращу оцінку.